Василь Приходько працює водієм майже тридцять років. У цьому році пересів на спеціальне авто. Василь Миколайович водить інватаксі, перевозить людей, які не мають можливості пересуватися самостійно і користуються кріслом колісним, милицями, ходунками.
Диспетчер приймає заявки, передає мені на телефон, я по телефону дивлюся, скільки, в яке время, де кого забрати. По адресам, все проче, вона скидає мені на телефон. Приїхали, я должен посадити машину, пристібнути, сфотографувати, переслати диспетчеру.
Машина спеціально обладнана для перевезення пасажирів на колісних кріслах. Є автоматична підйомна платформа та додаткові засоби безпеки.
Пристягую я коляску, щоб, не дай Бог, случай аварії чи що. Пристягується, повернув, все, приїхав, людину пос- застібнув, прив'язав, щоб візок був закреплений.
Черкасець Віталій викликає інватаксі «Маклауд» не вперше. Працює головою об'єднання співвласників будинків, тож іноді доводиться здійснювати робочі поїздки містом.
Дуже чудове, дуже дбайливе ставлення з розумінням. Подобається, що тут є от елементи фіксації як крісла колісного, так само і мене. Це безпека.
Михайло переїхав до Черкас із Херсона. Про нову службу соціального таксі дізнався із соцмереж. Якістю послуг приємно здивований.
Громадська організація, яка надає ці послуги, вона більш гнучкіша, більш мобільніша, більш контактна, чим навіть ці державні структури, з якими доводиться мати справу.
Михайло та його дружина їздять на тренування до поліклінік, на вокзал чи до культурних закладів. У цьому їх виручає служба інватаксі «Маклауд».
Дуже вічливі і намагаються задовольнити як наперед, якщо є якийсь графік, від, оскільки моя дружина є дійсним членом паралімпійської збірної України з легкої атлетики, у неї є графік відвідань тренувань. Ось вона звертається на такий час, будь ласка, якщо можливо, йдуть на зустріч.
Цей безкоштовний сервіс є ініціативою благодійного фонду «Сила, єдність, Свобода». Замовити інватаксі можна по телефону. Для реєстрації клієнта необхідні документи, що підтверджують особу та групу інвалідності.